Сьогодні у програмі дізнаємося більше про китайську чайну церемонію. Майстер східних практик поділиться тонкощами цього процесу та навіть заварить ароматний чай. Далі із лікаркою поговоримо про вплив улюблених напоїв на організм. Почуємо плюси і мінуси вживання чаю та кави. А наприкінці психологиня порадить, як заспокоїтися, коли стресу в житті стає забагато. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
Ну що, друзі, ви досі заварюєте чай ось так? <laughs> Я теж. Ну, але головне, ви цього тільки китайцям не показуйте. У Китаї чай є традиційним напоєм. Його навіть відносять до так званих 22 речей, які вживають щоденно. Разом із дровами, рисом, маслом, сіллю, соєвим соусом та оцтом. Культура чаю у китайців перетворилася на ідеологічну особливість. Вона вийшла за рамки фізичного заварювання чаю та стала чимось грандіознішим та більш особливим. Упевнена, кожен із вас хоч раз чув про китайську чайну церемонію. Вона відображає багатство та глибину традицій, ставши символом гостинності, спокою та стосунків із природою. Цікаво, а чи є у вінничан свої традиції споживання чаю? Про це я запитала перехожих на вулицях міста.
Більшість того мені подобається вживати чай на самоті, зібратися з думками, про щось хороше подумати або просто заспокоїтись, посмакувати сам чай. До ньому обов'язково якийсь смаколик має бути. Бажано без якихось там домішок, просто чорний чай.
Є у нас невеликий набір китайський, і от ми габа і пуер п'ємо японський та китайський чай. Церемонія дуже розслабляюча, коли ти поливаєш кипяточком тваринку, у нас вона жабка, вона міняє колір, от, і це дуже розслабляє.
Чайна церемонія. Це заспокоєння і відновлення внутрішнього стану емоційного, психологічного. Тобто без чаю, я вважаю, зараз особисто для мене не пройде відновлення саме емоційне.
Пам'ятаю, я коли їздила у Київ, я ходила на чайну церемонію, це супер розслабляюче, супер енергійна штука. Всім раджу сходити хоча б раз.
Коли я питаю чоловіка, який чай смачний, він каже, той тоді смачний, коли ти насипаєш більше заварки. Тобто чай має бути міцний, треба не жаліти заварку. А якщо брати такі традиції українські, наші діти недавно їздили в Карпати і привезли звідти трав'яні чаї. Ну, це теж досить смачно, досить корисно, ну і в якійсь мірі лікувально.
Я чай не люблю, зовсім не п'ю чай. Не п'ю. Люблю зранку каву і п'ю соки і воду. Чай взагалі не п'ю. Можу випити раз в рік, дуже рідко.
Чайна церемонія – одне із найбільших культурних багатств, яким сьогодні володіє Китай. Це не лише вшанування найдавнішого та найсмачнішого напою, естетика й характер якого досі вивчаються, а ще й прояв поваги до легендарних чаїв. Справжній зміст чайної церемонії відкривається лише тим, хто розуміється на тонкощах. Тож сьогодні запрошую вас почаювати разом та дізнатися усі секрети китайського чаювання від нашого експерта. Знайомтеся, Володимир Липовий, майстер східних практик. Історія китайської чайної церемонії та й чаю загалом неймовірно цікава. Розкажіть нам трохи про неї.
Історія китайського чаю почалась дуже давно, це більше 3000 років назад, да, перше згадування про те, що великий для китайців целитель, да, якого звали Шеннун, він займався збором лікарських рослин. І одного разу, да, він знайшов якісь ягоди, з'їв їх і впав, да, бо зомлів. Ягоди виявилися отруйними. Але він прокинувся від того, що йому до рота капає роса з дивної рослини, да, якої він ще не знав. Виявилось, так він знайшов куст чаю. Це таке перше згадування письмове, да, в такої от дуже гарній легенді. Чай почав свій шлях саме як ліки. Його використовували для лікування, для того, щоб зняти головний біль, щоб зняти важкість в шлунку. Його перемалували і вживали як порошок. Потім його почали варити в посуді. Да, посуд був саме, звичайно, не було чайників, не було нічого. Були чугунні або мідні такі кастрюльки, примітивні, да, і от саме в цих кастрюльках, да, в котелках варився перший чай. Але, і знову ж таки, це були ліки, це не був чай для чайної церемонії або для такого щоденного вживання. Згодом люди почали частіше вживати цей напій, і їм сподобався його смак. Вони відчували себе після його вживання добре, вони відчували ту енергію, яку дарує чай. Люди вже почали його в подальшому вживати не як ліки, да, а як просто напій, який задовольняв їх потреби. Свій сучасний вигляд чай отримав трошки пізніше. Це вже був десь 13 століття. Це був розквіт династії Мінь. І чай там відігравав дуже важливу роль при імператорському дворці. Його вживали саме імператорська сім'я, і це було дуже важливо для сановників, да, які повторювали за імператором, за його сім'єю, да, те, що вони робили. Так чай став популярним серед прогресивної на той час інтелігенції, да, поетів, письменників, каліграфів, багато інших. При царствуванні династії Мінь з'явилась та основа чайної церемонії, яка проклала чаю подальший шлях у всьому світі.
Чайна церемонія відома своїми філософськими аспектами. Які ж принципи закладені в основу чайної церемонії?
Філософський аспект чайної церемонії, він дуже простий. Це об'єднання людини і природи. За допомогою води, чаю і людини ми отримуємо дуже-дуже цілющий напій під назвою чай. Чай – це в першу чергу рівновага. Якщо ви всі бачили цей символ інь-ян, да, який означає, що все повинно перебувати в рівновазі. Так само і чай. Він дарує в першу чергу людині рівновагу. Коли людина знаходить свій чай, він знаходить рівновагу, спокій, мудрість і час для того, щоб це все приготувати.
Який же посуд знадобиться для чайної церемонії?
Для проведення чайної церемонії нам знадобиться посуд. Традиційний китайський посуд для чаю виглядає дуже просто і ефективно. Це може бути гайвань, наприклад, це в перекладі чашка з кришкою. Сюди засипається чай, заливається вода. Дуже багато в чайних китайських, да, вживають прямо з цієї чашки, да, прикриваючи кришкою і потім потрошку доливаючи воду. Але так само з цієї чашки можна заварювати в ній і переливати в наступний предмет. Це чахай або море чаю в перекладі. Тут змішується чай для того, щоб всі учасники церемонії отримували однаковий напій. Це така от демократична смислова чайної церемонії. Чашки, чабай, обов'язково глиняні, фарфорові, будь-які. Це на ваш смак. От є навіть кам'яна. Свічка, так як це вогонь, символізує одну з складових китайської філософії. Чайники, вони теж можуть бути різні. Ісинський чайник з глини, Фарфоровий чайник. Це все для того, щоб ви саме вибираєте для заварювання чаю. Да. В залежності від того, який чай ви вибрали для заварювання, такий чайник ви підбираєте під цей чай. Глиняні чайники дуже гарно підходять під червоні чаї, пуери, чорний чай. Скляний або фарфоровий чайник – це дуже гарно підходить під зелені або улуни, білий чай або білий чай. Чайна фігурка або чайний дух дуже часто використовують. В мене тут BC, дракон, черепаха, син дракона. Такий чайний дух, який охороняє чайний простір. Чахе – це такий сосуд для приготування, точніше, не для приготування, для знайомства з чаєм. Його наповнюють чаєм для того, щоб потім пересипати в чайний посуд, в гайвань або чайник. Сітічка для того, щоб чай був чистий і прозорий. В принципі, це такий базовий набір, який будь-хто може для себе зібрати.
Ну і найцікавіше – етапи проведення китайського чаювання. Які вони?
У нас сьогодні чайна церемонія під назвою пінча. Да? Це таки проста чайна церемонія, яка в перекладі означає або знайомство з чаєм, або куштувати чай, спробувати чай. Зазвичай вона сама популярна, бо вона не потребує якихось навичок, да? Кожен для себе може її трошки там під себе підлаштувати і зробити. В першу чергу, що ми робимо? Ми прогріваємо посуд. Ми беремо гарячу воду і наливаємо в перший наш сосуд гайвань. Один з принципів чайної церемонії – це щоб нічого не було занадто. От, не треба, щоб вода лилась повністю там через край. Дуже обережно. Налили, треба трошки, щоб вона постояла. Після цього ми беремо акуратно і переливаємо в наступний наш посуд, це чахай. Так само прогріваючи. З чахая ми вже переливаємо, я трошки швидше роблю, да, але зазвичай треба трошки почекати, поки посуд прогріється. Ми переливаємо, прогріваємо наші піали. І залишаємо, щоб вони трошки прогрілись. Тепер в гайвань ми додаємо чай. Чай у нас знаходиться в чахе. Це для прогріву чаю. Після цього ми зливаємо воду.
З чашок, з піал. І продовжуємо готувати наш чай. Тепер вже до чаю додаємо воду. Ми заварюємо сьогодні улун, тому вода повинна бути приблизно десь 85-90 градусів. Це не повинен бути кипяток, щоб чай вийшов ніжним. І тепер до чахаю додаємо сітечко, щоб зайвий чай не попадав у напій. І тепер знову вже готовий. Ви бачите, да, тобто один з признаків гарного чаю – це прозорість напою. Його дуже гарно видно на вогні. І додаємо тепер знов піалки, наповнюючи їх. Готово, чай можна вживати.
А чи існує те, чого під час церемонії робити не можна? І чому?
Щодо заборон, які можуть бути там при проведенні чайної церемонії. Зазвичай таких строгих заборон не існує, суворих заборон. Є признаки гарного тону, як кажуть. Да? Це повага до чаю, повага до людей, які присутні на чайній церемонії. Тому зазвичай ніколи не говорять дуже, дуже громко, дуже голосно не говорять. Чайна церемонія – це спокійна, це рівновага, я вже про це казав. Це той стан, який ми отримуємо завдяки бесіді між учасниками чайної церемонії і завдяки чаю. Є деякі речі, да, які, ну, скажімо так, не прийнято робити. Да. Це, наприклад, наповнювати чашку до країв. В неї повинно бути трошки місця. По-перше, для того, щоб відчути аромат чаю. Це раз. По-друге, якщо чашка наповнена, да, то дуже легко обпектись гарячим чаєм. Таке теж буде. Буває, да, це два. Ну і по-третє, да, це іноді таке буває, да, що коли наповнюється до країв, це вияв неповаги до учасника церемонії. Таке теж буває, це так завуальовано. Той, хто проводить чайну церемонію, показує, що ця людина йому не подобається чомусь.
Традиційно люди діляться на поціновувачів чаю та кавоманів. Я от більше полюбляю чай, бо кава мені часто буває загіркою. Як бачите, зазвичай улюблений напій ми вибираємо, зважаючи лише на смакові властивості. Проте не менш важливим є його вплив на наше здоров'я. То все-таки від ранкової чашечки кави або чаю більше користі чи шкоди? Про це запитаємо у нашої лікарки. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Сьогодні ми будемо говорити про улюблений напій багатьох людей – про чай та каву. Одні п'ють їх для того, аби збадьоритися, інші п'ють їх для релаксації. Чи дійсно вони шкідливі чи корисні для нашого здоров'я? Сьогодні будемо говорити. Отже, спочатку поговоримо про каву, про плюси та мінуси вживання кави. Кофеїн стимулює нервову систему та бадьорить. Але також кофеїн має вплив і на всі інші органи та системи. До прикладу, кофеїн збуджує нервову систему, але при надмірному чутливості організму до кофеїну він може викликати перезбудження або тремор рук. На серцево-судинну систему кофеїн впливає таким чином, що він підвищує артеріальний тиск. Для деякої категорії людей це може бути корисним, але з цим потрібно бути обережно людям, які страждають на підвищення артеріального тиску. Також кофеїн сприяє покращенню обміну речовин, але він небезпечний для людей, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. До прикладу, якщо людина страждає на гастрит або інші захворювання шлунково-кишкового тракту, кофеїн може провокувати загострення через вплив на соляну кислоту шлунку. Що стосується чаю, які є корисні або шкідливі властивості чаю? Чай багатий на антиоксиданти, що допомагає знешкоджувати шкідливі речовини в нашому організмі. Чорний чай також має кофеїн, іноді навіть більше, ніж в каві, тому з цим потрібно бути обережним. Трав'яні чаї, такі як ромашковий або м'ятний, мають пригнічувальний вплив на нервову систему і мають гарну заспокійливу дію. Зелений чай гарно впливає на моторику шлунка та кишечника загалом, тому його можна вживати людям, які страждають на захворювання шлунково-кишкового тракту. Але варто пам'ятати, що чай запобігає засвоєнню кальцію в організмі, тому з цим потрібно бути обережним людям, які мають остеопороз або захворювання опорно-рухової системи. Кому слід бути обережним зі вживанням чаю або кави? Перш за все, це люди, які страждають на підвищений артеріальний тиск та мають гіпертонічну хворобу.
Також потрібно обережно вживати чай та каву вагітним жінкам або жінкам після 40 років. Особливо обережно потрібно бути людям, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту або захворювання опорно-рухової системи, оскільки чай перешкоджає засвоєнню кальцію. Категорично заборонено давати чай та каву дітям до 2 років. З 2 років до 10-річного віку чай та кава рекомендовані, але в невеликій кількості. Пам'ятайте, що чай та кава – це не лише напої, але і рідини, які мають вплив на наш організм. Тому, якщо ви вживаєте не більше 2-3 склянок кави або чаю протягом дня, ці напої можуть бути корисними. Тому прислухайтеся до свого організму, бережіть себе, обирайте якісні продукти та будьте здоровими.
Недарма китайці медитують під час чайної церемонії. Адже, звісно, споживання улюбленого напою неабияк заспокоює. Зараз, коли стресу хоч відбавляй, таке точно не завадить. А що ж робити тим, хто ні чаю, ні кави не п'є? Які ще способи допоможуть розслабитися та менше стресувати? Більше про це знає психологиня, тож далі поділиться слушними порадами.
Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Способи заспокоєння себе під час стресу. На трьох рівнях. Давайте розглянемо. Перше – фізичний рівень. Потрібно зняти напругу з тіла, тому що зараз момент стресу в нас гіпертонус. І має бути максимальний в тілі релакс. Спробуйте заземлитись, зрозуміти, що зараз у вас в тілі, в ваших суглобах, в ваших кінцівках, де зараз у вас є зажими, і сфокусуйтесь на максимальному тілесному розслабленні. Друге – це наші думки. Спробуйте зараз уявити свої думки як хмари, які в нас проходять над нами в небі. І ось ці думки якого кольору. І уявіть, що зараз ось ця думка, яка наводить вас на стресовий стан, вона якогось сірого або темного кольору. Спробуйте її перефарбувати. Або, як хмарка, хай вона йде геть. Це одна з технік роботи з думками. І третє – це наші емоції. Потрібно перше озвучити, яка зараз в нас емоція, як вона називається, як ви можете її проасоціювати, вона у вас яка? Прям озвучте її. І скажіть собі, зараз за 10-бальною шкалею ця емоція, до прикладу, роздратування на 10.
Видихаємо, починаємо глибоко дихати і кажемо собі, я зараз її понижу до 7 і доведіть її таким чином до нуля. Але найголовніше цю емоцію розпізнати, озвучити і зрозуміти, від якої нашої думки була сформована ця емоція. Але краще за все з будь-яким стресом впоратись через відпочинок, відновлення і, найголовніше, розслаблення.
Друзі, на цьому наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Не втрачайте можливості зануритися в іноземну культуру, адже це завжди цікаво. Пийте смачний чай та бережіть себе. А в ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!